Друзі, всім привіт! З вами Олександр. І сьогодні у нас буде необичне відео. Я, виходить, таке слово вибрав, як лінія жизни, або, як кажуть, предназначение. Сьогодні я хочу більш детально цю тематику пояснити і взагалі, щоб ви це все зрозуміли, тому що вам в житті воно пригодиться, і з усіх цих ілюзій ви зрозумієте таку невеличку, скажімо, хоча б істину і розуміння взагалі чуток нашого хоча б оцей кусочок сценарію і як воно все це відбувається. Я, виходить, вам зроблю це все, буду малювати і пояснювати, як це воно буде все виходити. Давайте я спочатку буду все вам показувати на прикладі свого життя, і ми почнемо з першої лінії жизни. А ви взагалі, ну, зобразите по своїй ситуації, і почне до вас це все розуміння доходити. А саме більш інтерес в тому, що ви зрозумієте, до чого краще приділяти більш ну, уваги і, виходить, чим краще займатися, а що являється там, скажімо, второстепенне. Ну, давайте почнемо з першої лінії жизни. Давайте продовжимо. Дивіться, я написав ось на листочку, так вам намалював. Це в мене перша лінія життя, щоб було більш детально видно. І давайте я вам прочитаю. Ви бачите, виходить, у цьому першій картинці, це чотири чоловічка, це моя була сім'я. Виходить, це я, моя сестра, батько і мама. Виходить, до 18 років я жив з рідними. І все це поступово йшло в мене. Перше, це виходить, я, виходить, навчався в школі, садик, школа. З села ми переїхали в місто маленьке, і виходить, знов школа, і виходить, я там учився, батьки там трохи ставали на ноги, ми там крутилися, там гуляли, ну і всім цим займалися ще діти. І давайте саме перше. Перше я записав уроки. Ви повинні зрозуміти першу задачу урок, і тому що він буде постійно повторюватися. І цей урок буде повторюватися до тих пір, доки ви не зрозумієте, що треба зробити. Я тут написав давати здачі. Виходить, в мене був в житті урок, щоб я навчився давати здачі. І я тепер вам розкажу, як цей урок у мене був. Виходить, коли я там в школі був, мене трохи обіжали. Були сильніші хлопці, я був самий слабший, самий менший. Я тоді, скажімо, не міг давати здачі, і мене обіжали. Правда, були такі ситуації, коли за мене захищались, але все одно я цього не міг урока пройти. Це школа була, це було в селі до 4 класу. Це в мене такий урок був, мене обіжали, я не міг здачі здавати і не знав, що в цій ситуації робити. Ну, багато хто там батькам розказує, багато там друзів знаходить сильніших, і ці друзі там дають здачі, але цей урок ще був не пройдений. Далі я оце дійшов, це перша лінія жизни до 18 років. Виходить, далі в мене була ситуація.
Це коли я в школу пішов, все одно знайшовся в школі хлопчина, який сильніший за мене, і мене знову почали там обіжати. І виходить, я знов не міг дати здачі, тому що я не розумів, що це таке. Я тоді був трохи закритий, ну і сам по собі такий більш спокійний, добрий. І не знав, чому взагалі там люди йдуть, мене обіжають, я ні до кого там нічого там проти не маю, стараюся не лізти. І от так я получав. І третє оце вже було, це вже в коледж я пішов, і коли я пройшов цей урок, урок як був? Я вже в спортзал записався, якимось образом так склалася ситуація, цей сценарій. У мене там, скажімо, знайомий недалеко від мене жив, і він каже, що я в спортзал хожу, я качаюся і можу тебе забрати. І ми там в грушу боксіруємо. І в цей момент я пішов з ним. І ми десь буквально, може, года два-три, я вже півгода з ним ходив, тоді далі сам ходив. І яка була ситуація, я ходив вже в спортзал, я качався, і цей якимось образом каже: "Сань, тобі треба бути сильнішим і давай за це здачі". І він почав мене ставити в спарринги. У нас були такі речі, як спарринг. Ми надівали перчатки і билися. І з того моменту я почав з різними, скажімо, хлопцями битися. І дійшло до того, що я там одному здачі давав, тоді сильнішим, сильнішим, сильнішим. І вже коли в коледжі було, в мене знов вернулася ця ж річ, скажімо, цей урок, прийшов до мене на голову вищий хлопчина, і він почав там, я пам'ятаю ситуацію, я на фізкультурі біжу 100-метровку, а він взяв оці реп'яхи і кинув у мене. Перші були моменти, коли він там ручку кидав, він був вищий, і, скажімо, мене там ні, ну, не вважав, що я там можу йому здачі дати. І в якийсь момент мене це вже розізлило, коли оці реп'яхи були у мене. І я попросив одного одногрупника, я його хорошо знав, кажу: "Міг би ти зі мною піти, там підстрахувати, якщо в мене не вийде". Це після фізкультури я цьому хлопчину кажу: "Ти залишся, хочу з тобою поспілкуватися". Він залишається, не того, не сього, я кажу: "Зачем ти кинув мої реп'яхи?" Він каже: "А в чому проблема?" І я йому тут в морду заряджаю. І він з того, що був не сообразив, що случилося, він не знав, як реагувати в цій ситуації. І я вже встав в стойку, скажімо, мене як учили, і готовий був вже з ним битися, хоч він був там вище, в нього більші там кулаки були. І виходить, він цього почав за мною боротися, і тут замітив, що я йому замочка ще зробив, і він не міг вибратися. І прибіг учитель з фізкультури, нас розборонив. Це я ще пам'ятаю, в коледжі було цей момент в Україні. І в той момент, скажімо, після цього до мене більш ніхто не чіплявся, як будто отбило, скажімо, магніт, оттягнув оцих всіх. Да, були там словесно, трохи там говорили, я не сильно звертав уваги, але вже не було цього, що, скажімо, до мене чіплялось. І виходить, дійшло до університету.
В університеті це вже інша лінія жизни. Давайте далі. Це я урок пройшов. Далі я записав вам «хочу». Це номер 2. Хочу — це в основному ви повинні зобразити, тому що кожна лінія жизни дає оце «хочу», і у вас оцього є інтерес. На цей момент, скажімо, на першій лінії жизни, коли я ще з батьками жив, я ще толком не знав, що я хочу. Ну, в той момент мені там, скажімо, подобалось зберігати кошти, я міг там стипендію зберігати, а тоді рідні мені підказували, що там можна купити для дому. Ну і я оце купував. Це якраз було «хочу». Ціль я записав. Ціль в основному ставиться також. Ціль ще не знаю, я написав до 18 років, тому що я не знав, ким я хочу навчатися, на кого поступати. Я взагалі думав там айтішником, тим, тим, тим. І в школі, там, скажімо, до 18 років взагалі не знаєш, що ти хочеш, і не зможеш з цього ціль поставити. І в той момент мене якось якимось образом, там, я пішов електриком вчитися, у мене там були 4 факультети у коледжі, і я так якось пішов. І далі це необхідне. Необхідне я записав, це, скажімо, при вашій ситуації в цьому сценарії або в лінії жизни, де ви живете, є ті речі, які, скажімо, ну, у вас може не бути бажання їх виконувати, або, скажімо, ви їх не хочете робити, але вони необхідні. Це задачі, там, скажімо, оплата за навчання, коли я там учився в коледжі, там приходилось викладачам платити. Я якоби це не хотів, в мене не було цього бажання, скажімо, піти вчителем, але він там оцінку не ставив, я би стипендію не отримав. Це було те, що необхідне. Там оплата за навчання і допомога там рідним. Не завжди я там хотів це, скажімо, свої гроші віддавати, сказав, там, чого там батько не віддасть або сестра. Ну, мені там, скажімо, це теж було необхідне. Тепер давайте я вам розкажу свою другу лінію жизни, щоб вам було більш детально, і я вам намалюю і знову буду пояснювати. Так, давайте ще більш детальніше, де що я упомянув за першу лінію жизни. Виходить, вона поділяється на такі ветки, йде одна лінія жизни, ви знаходитесь оце з рідними, але є ще такі ветки, ви там, наприклад, переходите з одного в інше. Скажімо, ви там живете в одному будинку, переїхали в інше, але це все йде по ці ветки, і ви там вдосконалюєтесь. Наприклад, худобою батьки займались, вже худобою не займаються, на роботу ходять. Щоб ви це розуміли, це виходить, оце йде лінія жизни, а це подсценарій оцих ліній жизни. Вони завжди оце на повній лінії жизни йдуть по сценарію.
Далі я вам розкажу з 18 оце вже років. Я вже знову намалював вам, щоб ви розуміли. Я тут якраз поясню вам більш детально. Давайте, коли я вже, скажімо, переїхав в університет до України, ну, в Київ, в Україні ще, я оце навчався і виходить, хочу вам розказувати оці підвідки, і виходить, це длилось там, скажімо, до 26 років. І виходить, 18 років, інтерес в тому, ось, скажімо, урок перше, що в мене було. Це була одна людина, яка за мною училася, за мною жила в гуртожитку, якось, скажімо, якимось образом мені його кидають, йому мене. І ми проходимо, скажімо, сумісні уроки. Він мене чомусь учить, я його учу. І це був длительний процес, тому що ми там, оце в Києві доки жили, ми якось разом були. І в нас було, скажімо, він була сильна лічність, і я, скажімо, по своєму образу, ну, не по силі, а, скажімо, по характеру. Теж там був свій характер, у нього свій характер. І отут ми якраз з ним проходили уроки. Він там, скажімо, учив мене там більш бути хитрішим, тому що я тоді, коли приїхав там з дому, мене ще цього не навчили, а він навчив там, як можна хитро вийти там з ситуації. Це якраз у Києві було. Далі, оце якраз людина, що ми в Києві були, він якраз мене ще навчив, коли ми були на роботі. Ну, звичайно, я йому дуже благодарний, тому що це свого роду урок, і він теж по якійсь причині нам необхідний. Далі, коли я оце виходить, з ним пішов на роботу, ми пішли на одну роботу, я вже працював, і в нього був такий характер, в нього більш лідерські качества. І він навіть, коли ми там була в нас сама головна управляюча, я ніякого впливу не мав, і він мені якраз оце мене підбив, скажімо, на таку аферу, тому що у нас там були свої, скажімо, невеличкі проблеми, я був там продавець, викладав там воду в супермаркеті, і в нас були грузчики, які нам доставляли цю воду. Ну, вони не слухались за того, що їм там 40-50 років, а ми як студенти були. Перше я устроївся, я тих, що ж студентів в мене там були теж знайомі, поустраював, але вони слабі, вони не могли вплинути на оцих грузчиків. І виходить, оцю людину мені, якраз він прийшов до мене на роботу, і тоді ми якраз змогли на це все вплинути. Тому що двоє, коли нас було, ми якраз змогли на них якоби нажати, хоч вони були постарші. Ми там уже з управляючою говорили, кажемо, така-то, така-то ситуація, тому що це до всього до цього дійшло. І ми оце так жили, і він мене там учив одного того, що я не вмів, а я йому був по якихось причинах дуже інтересний, тому що мої там, скажімо, думки трохи відрізнялися від його, і він не міг, тому що в нього характер був психолога, не міг мене зрозуміти. І він постійно мною цікавився, любопитство в нього було. Як в цій ситуації чи в цій ситуації я поступлю. І, скажімо, з цією людиною я проходив певні уроки до поїздки в Німеччини.
Далі хочу прочитати наступне, це в нас хочу. Хочу, це якраз у мене вже відкрилося, це німецька мова. В якийсь момент я просто працював на роботі, і в мене приходить в голову, якийсь голос мені говорить, якби знутрі, що я більш не можу на ці, ну, якоби на роботі вже не хочу ці працювати, а хочу вже переїхати за кордон, бо там більше платять. Но в той момент я ще не розумів, куди. І в той момент я сидів на уроці, я обдумував, куди мені поїхати заробляти гроші, тому що, скажімо, ці страни великі і, ну, потрібно їх вибирати. І в цей момент мені якось на уроки говорять про Німеччину, і в мене оце бажання якби загорілося поїхати в Німеччину. І пізніше, скажімо, коли я перший раз, це вже в 2017 році було, мені там, не пам'ятаю, скільки було, уже коли я перший раз поїхав, я поставив ціль переїзд у Німеччину. Це вже була моя ціль. І далі хочу, це мене зацікавило вже з 2019 року, це я вже не тільки накопичував гроші, а вже інвестиції. З 2019 року я вже почав інвестувати. І почав читати книги. Там, скажімо, «Богатий папа, бідний папа» Кіосакі мене зацікавило. Наполеон Хілл, «Думай багатій». Тоді я почав дивитися різних інвесторів, таких як Тімченко. Я почав ними цікавитися. Мені стало любопитно, куди вони все інвестують, і як вони з цього прибуток получають. І я оцим дуже теж мене цікаво було. Я ці книги підчитував, але тоді ще моє общество, скажімо, коли я проходив цей урок, ще не було таке общество підібрано в тому, що теж накидують ідеї і ви якось горите цим бажанням. Но все-таки це общество в мене вже почало братися, коли я вже приїхав, ну, до Німеччини. В Німеччину я приїхав вже в 2020 році, вже в мене були інвестиції, і одна інвестиція це була, я вже накопичив гроші, щоб поступити навчатися в Німеччину на магістратуру. І я якраз отут вже навчався, це моя була ціль. В той момент я теж не знав, як мені переїхати. Я думав на роботу поїхати, я думав Ausbildung тут в Німеччині робити. Я знайшов сім'ю, пробував з сім'єю якось спілкуватися. У мене було два співбесіда, коли я спілкувався з німецькою сім'єю, щоб у них жити і їм допомагати. Я вже тоді в той момент планував в Німеччину переїхати. З 2017 року, коли я перший раз приїхав на практику, я вже загорівся бажанням і не хочеться в Україну. Мені не подобалась моя робота, тому що я клубніку собирав, але мені подобалась країна і самі оці німці. І в той момент я вже там до А1 мову німецьку вчив, тому що я там учив 4 чи 5 місяців курси, і мене вже загоріло це бажання, я почав 3 рази на практику поїхав, а тоді вже на четвертий раз я вже переїхав у Німеччину і почав тут учитися з 2020 року. Це зараз 24-й, я все одно ще в Німеччині.
Далі хочу, це ціль я поставив переїзд до Німеччини. І коли я переїхав уже в Німеччину, теж вам розкажу, до мене люди такі підійшли якраз тим бажанням, що я горів. Тому що хочу я інвестиції, я про них узнаю, і до мене люди такі приходять, в одного там, скажімо, хлопчика, там батько бізнесмен, він мені вже підкидає ідеї, і іншого хлопчика теж всякі ідеї, куди можна гроші вложити. І ми це все обдумаємо, куди можна краще гроші вложити. Ми думали бізнес свій відкрити, школу зробити німецьку і англійську, і онлайн, щоб займалися. У нас були різні ідеї, це вже в Німеччині з 20-го року. Це якраз я тут вже жив, і якраз оце я думав. І це длилось протягом 2 років, тому що вже в 22-му році в кінці я вже ну, поїхав на Erasmus в Голландію, і там вже моя третя лінія життя включилась. Далі дивимося, що було необхідне. Коли я, наприклад, жив в Україні, я там за навчання я не платив, було державне, але платив за гуртожиток, там методички купляв, мені необхідно було на роботу ходити, тому що там батьки не могли обезпечувати. Оце те, що мені було необхідно. Ще курси німецькі, я якраз уже в тому мені якби внутрішній голос говорив, каже: "Сань, вчи німецьку, тобі вона необхідна". І в мене інтерес появився до німецької і інтерес до інвестицій. До всього остального тебе не чіпляє, а до цього тебе чомусь воно чіпляє. І коли вже, скажімо, у Німеччині, в мене було там, я далі ходив, продовжував німецьку вчити, і дійшло до того, що я став викладачем. Я почав вже викладати німецьку мову, тому що в мене було там 5 років практики цього вивчення. У мене спочатку ще в Німеччині було десь рік вчителі русско-німецько говорящі, було вже німка, виходить, це коли ми вже в університеті вчились. Кроме того, я вже на пари тут ходив, я вивчав німецьку, і далі я вже дійшло до того, що я дето рік викладачом вже працював. Я людей до А2. Навіть коли війна почалась, у мене було багато українців, там 6 людей, і я цих 6 людей з ними займався німецькою мовою. Крім того, я на роботу ходив. І в мене була така ціль. Спочатку куча людей в мене було, почали більше і більше грошей платити. І коли я, виходить, почав більше і більше грошей брати і почав курси свої дорожати, чомусь почали люди від мене уходити. І я тоді зобразив, що виходить, саме був оцей процес, це допомагати людям вивчити мову, а саме коли скільки вони можуть, то скільки платять. І в мене так осталось тоді двоє людей, і вони мені там платили взагалі там дуже дешево, що там, скажімо, мені в цьому на роботі в 3-4 рази більше платили, але все одно я з ними продовжував контакт, я їх учив, учив, мені це якось подобалося. Це вже було в Німеччині. І Оце якраз коли вже я переїхав до Німеччини, мене стало необхідне це там уже в Німеччині оці страховка, тоді, виходить, гуртожиток дали безплатно, але там за радіо ми платимо, тоді цього за навчання за семестр ми тоді 80 євро платили. І оці певні гроші ми уходили, і я знову пішов тут вже в Німеччині на роботу, працював на роботу. І перше, що це виходить, мене загорілось бажання, це здати учобу, тому що вона теж була необхідна. В тих моментах було необхідно школу здати, а тут вже необхідно учобу, якби довчитися. І перші оці моменти були, це зацікавив Erasmus, це я в Польщу поїхав, а після Польщі я якраз уже поїхав в Голландію. І тепер вам розкажу, намалюю третю лінію житті, щоб ви зрозуміли, до чого я веду. А далі я обсужу, ну, зроблю висновок, щоб ви поняли, до чого це.